Герої серед нас. Так можна сказати про переселенку з Мелітополя Ганну Бут. Жінка пробула в окупації 72 дні. Згодом перебралась на Рівненщину, де щодня волонтерить без упину. За свою патріотичну позицію та боротьбу проти окупанта Ганна Вікторівна отримала нагороду від президента. Як зараз національна легенда допомагає нашим військовим, дивіться.
Всі діти біжуть з сумками, все кудись летить. Я почала в них запитувати, що трапилося, що таке, та що ви не знаєте, війна.
Про початок бойових дій Ганну Вікторівну сповістили студенти, яких чекала на лекцію в аграрному ліцеї. На дошці написала тему уроку, яку так і не почала. 26 лютого 2022 року в місто увійшли російські війська. Ганна Бут через соцмережі почала збирати містян на мітинг.
Ми є і ми Україна. Знову та ж сама акція, ви бачите, знову два табори. Але нас сьогодні набагато більше і буде Україна.
На кожну акцію пані Ганна одягалась в синьо-жовті кольори. Вона постійно скандувала «Мелітополь – це Україна» та «Геть окупанти».
Зараз побачите, скільки мелітопольців чистосердно ненавидять Путіна. Слава Україні! Мелітополь – Україна!
В окупації Ганна з донькою пробула 72 дні. Після зникнення багатьох активістів спротиву вирішили виїхати. Дорогу до Запоріжжя називає пеклом. Подолали аж 17 блокпостів окупантів.
Це такий був шок, що перших 3 дні я навіть розмовляти не могла. Ну, це без перебільшення. Я наступного дня, тільки як ми приїхали в Запоріжжя, змогла відтелефонуватися і сказати, що як, тому що ну це зацепеніння було просто. Так що, якби, важка ця тема. Виїзд – це найважча тема, яка може тільки бути, тому що бачити ворога отак, як я бачу вас, і не розмовляти, бо розмовляти ворогом, мовою ворога – це не моє.
Завдяки друзям Ганна Бут знайшла прихисток у місті Дубно, стала волонтеркою, плете сітки.
Пані Ганна приходить, так, хлопцям потрібні носочки, треба смаколиків, у нас там є енергетичні батончики, треба відправити. Хлопці сітки просили, так, значить, дівчата, нам треба сплести 10 сіток, бо хлопцям треба. Беремо, плетемо, відправляємо.
Ну, а як можна зараз сидіти без діла? Ну, ти просто, якщо навіть заспокоїшся, це субота там чи неділя, в голові в тебе постійно, що у нас війна.
Ось уже рік Ганна Бут на Рівненщині та не збирається зупинятися. Кожного дня вона найперша приходить у волонтерський центр допомагати. І жодного дня не пропустила збори активістів, каже керівниця штабу. Дивується наполегливості Ганни Вікторівни.
Пані Ганна відразу так влилась в наш колектив, зайняла дуже таку проактивну позицію і Цей весь час, от кожен ранок, кожен день пані Ганна відкриває волонтерку, пише, у нас є свій чатик, пише «Відчинено». І це як знак для всіх, що вже можна приходити.
Щодня Ганна Вікторівна телефонує колишнім учням, які на передовій, цікавиться, що потрібно. Постійно відправляє посилки трьом десяткам захисників і в кожну коробку додає український стяг.
Це обов'язкова умова, тому що це вже 157-мі прапори, які ми з донькою купуємо кожен місяць на оці кошти, які нам дає держава, як ВПО, 2000 гривень, 1000 ми виділяємо на прапори. Обов'язково. Ну, це святе.
Після волонтерського центру у Ганни Вікторівни уроки. Дистанційно навчає студентів, навіть тих, які залишилися у Мелітополі. І так дізнається про життя людей в окупованому місті. Каже, що окупанти ненавидять українців.
І я хочу, щоб ніколи в житті люди, які зараз тут на волі, не відчули того, чого ми відчували. Окупація – це страшна річ. Це дуже страшна річ.
За незламну позицію і боротьбу з окупантом президент нагородив Ганну Бут відзнакою «Національна легенда України». І педагог, і донька вважають, таку нагороду заслуговують усі жителі Мелітополя, які не здалися.
Звісно, дуже пишаюся мамою, хоча я вважаю, що кожен, хто виходив на мітинги, теж легенда і теж частина цієї легенди.
Мелітополь – це Україна. І взагалі всі тимчасово окуповані території – це Україна.
Ілля Томашевський, новини Рівного.